Є трошки вільна хвилина, вирішив поїхати трошки покопати, так щоб отам все обходив, от, отам от скопано видно. Коротше, вже вертався, вертався до машини, от, коротше, <laughs> ямка. Я зразу так пішов отуда, от, три до кущів, там по кругу вернувся. От машина. От, от ямка, от, коротше, від моєї машини. Бля. Три метри. От. Випала. У мене то перша і остання монетка. Зараз, якщо я відітру, то покажу, що це, що це таке. Ну це мед, щось, щось медне, коротше. Відтерти я його не можу. Більше всього, що якісь дві копійки. Такі от справи.